Hello всім, мене звати Олеся.
Я Даша.
Мене звати Віка.
Мене звати Катя.
І сьогодні був перший день літнього інтенсиву.
Чи боялася я йти на цей інтенсив? Чесно кажучи, взагалі ні.
Ні, тому що на якомусь підсвідомому рівні я знала, що мені сподобається, і я не помилилася.
Страху в мене ніякого не було. Було лише бажання, мотивація. Я просто невимовно щаслива, що я попала сюди.
Заняття у нас тривають чотири години.
Ці чотири години пролетіли максимально непомітно, просто максимально непомітно. Я аж сама здивувалася, тому що в школі, наприклад, для мене висидіти на якомусь нудному уроці сорок п'ять хвилин – це просто неможливо. А тут чотири години пролетіло просто як сорок п'ять хвилин.
Атмосфера, <laughs> перший день всі такі трохи, трохи сором'язливі, бо все ж таки нікого не знаємо, але все одно все пройшло добре. Мені дуже сподобалось, і я трохи не жалію, що все ж таки пішла на цей інтенсив.
Відверто кажучи, труднощів в мене взагалі сьогодні ніяких не виникало. Я була дуже зацікавлена в уроці, я працювала сьогодні, я говорила, і це було просто супер, це було неймовірно.